Ну що ж, далі продовжуємо роботу з графікою. Значить, на попередньому занятті, тобто в попередньому відео, я вам показав, як вставляти зображення, як вставляти якісь графічні фігури, як заливати їх кольором чи то градієнтом, як робити обводку так само кольором чи то градієнтом. Тепер дивіться, у нас є така ситуація. Оцей гігантський еліпс, він застує моїй картинці. А я хочу, щоб еліпс був на задньому плані. Ну, я виділяю тоді еліпс. Правою кнопкою мишки натискаю і дивіться, що тут є. Здається, упорядочить, і от є назад або на задній план. Можна такі кроки використовувати без проблем. Якщо швидко потрібно кудись щось помістити, то у такий спосіб використовуйте. Я б вам радив не так. Я б вам радив все ж таки використовувати можливості палітри слої або шари української. Значить, дивіться, тут у мене все на одному слої. І овали, там от аж 4 елементи. Якщо я його заховаю, заховається все, і сітка, і мої графічні елементи. Згадайте, на самому першому відео я вам говорив, що краще створити новий шар, слой 2. І оці всі нюанси, оці всі фігури, які я намалював, я їх переміщу на оцей слой 2. Таким чином, я зараз слой 1 вимкну, сітки моєї немає, і мені набагато зручніше працювати з моїми графічними елементами. Далі дивіться, я розгорну слой 2. Ну, тут у мене куча всяких об'єктів, які я вставив в публікацію. І тепер дивлюсь, наприклад, от є у мене овал. Він у мене з самого верху слою 2, я його переміщаю трошки нижче і бачу, що він переміщається у мене на задній фон. Я вам все ж таки рекомендую використовувати саме можливості палітри слої, чого, бо ну, в слої є і в Photoshop, і в InDesign, і в Illustrator, в чому хочете. Тому, на мою думку, це набагато зручніше. Ну що ж, в сухому залишку, що хотілося би сказати, використовуйте для керування порядком розташування об'єктів виключно можливості палітри слої, шари, да, українською. Окей, їдемо далі. Стосовно трансформації. Це досить цікава штука. Значить, дивіться, ви можете змінювати зовнішню форму будь-якого об'єкта. Наприклад, в даному випадку я зараз виділю прямокутник. І, ну, можна з контекстного меню обирати трансформувати. Да? Можна із пункту меню об'єкт. Так само має десь тут бути трансформація. А, трансформувати, найперший пункт. Ну, що тут можна трансформувати? Переміщати, масштабувати, поворот, наклон. Ну, в даному випадку давайте я зроблю наклон.
Можна робити по вертикалі, по горизонталі. Давайте я зроблю по вертикалі в 35 градусів. Окей. Ну, от бачите, от такий є ось наклон. Скасую. Інколи такі графічні елементи використовуються там в заголовках і так далі. Значить, дивіться ще раз. Я натискаю правою трансформувати, наклонить. Ну і давайте не 35, а 15 градусів по вертикалі. От є така штука. Аналогічним чином ви можете там іще використовувати да будь-які нюанси, там переміщати, масштабувати, поворот, наклон, ну і так далі. Поекспериментуйте з цими можливостями. Але не це саме цікаве. Давайте я перейду на наступну сторінку. Саме цікаве — це можливість довільно змінювати форму. Так, дивіться. Припустімо, я от вставляю зараз прямокутник. Прямокутник вставив. Далі, після цього я обираю, так, прямокутник виділений. Я обираю, зверніть вашу увагу, не перший інструмент переміщення, а частичне виділення. І тепер дивіться, я хочу, наприклад, змінити розташування виключно цього кутка. Я на ньому двічі клацаю. Не завжди виходить нормально. Клацаю раз, клацаю двічі. О, дивіться. Двічі клацнув на цьому вузлі, ви бачите, і можу змінювати його розташування. Аналогічним чином кожен вузол я можу міняти розташування. Як я це роблю, ще раз нагадаю, значить, двічі клацаю по потрібному вузлу і буксирую. Це все я робив за допомогою інструмента частичне виділення. Аналогічним чином я можу намалювати довільну фігуру. Тут є інструмент, у мене перо. Це щось на зразок векторної графіки. Я можу будь-який об'єкт намалювати, причому не тільки з гострими кутами, а і з плавними. Для цього я не просто клацаю в те місце, де має у мене бути вузол, а протягую його. Якщо просто класну, це буде гострий кут. Тобто малюйте об'єкти будь-якої довільної форми, трансформуйте їх аналогічним чином. Далі я можу навіть, коли вставив зображення, от зображення, перепрошую, видалю я оту крапку, яку я зробив, да? Я виділяю зараз зображення і далі знову активую інструмент частичне виділення. Так, і тепер дивіться, я двічі клацаю на куті і можу змінювати форму даного об'єкта. Клацаю в стороні Так, здається, форма і помінялась, але <laughs> не зовсім. Так. Так, давайте я на цій сторінці не буду експериментувати, оскільки тут забагато графічних елементів. Давайте я спробую зробити ці маніпуляції на новій чистій сторінці, на чистому аркуші. Значить, я роблю файл «Помістіть», вставляю певне зображення, припасовую його. І тепер що я роблю? Виділяю або активую інструмент частичне виділення. Бачите? Так. Клацаю на, перепрошую, скасую. Клацаю на потрібному кутку. Не завжди це в мене виходить. Перепрошую. І буксирую цей куток. О! Здається, відбулося. Значить, клацаю на потрібному кутку і буксирую його. От інколи це я зараз міняю форму відображення фрейму. Інколи в мене таке не виходить, тому ну, там саме головне важко, так як у мене цей інструмент частичне виділення, він слугує для того, аби міняти розташування самого зображення. А ще я тепер потім починаю клацати на фреймі, не дуже зручно ним попадати. Тому, що б я вам рекомендував? Я спочатку рекомендував би вам вставити такий фрейм. Далі активувати інструмент частичне виділення, поміняти форму. І вже коли ви форму поміняли, зробити файл «Помістіть» і вибрати той чи інший файл. О, на мою думку, так буде зручніше, у вас буде менше недоречностей виникати стосовно зміни форми вже готового графічного зображення. Це що стосується зміни форми. Далі. Є ще таке поняття, як контейнер. Тобто ви можете вставляти одні фігури всередину інших. Давайте я спробую вам пояснити. Значить, давайте так, всі зайві зараз графічні фрейми я видалю. Ну і давайте спробую зробити, наприклад, два графічні елементи. Перший – це прямокутник, а другий – це еліпс, саме звичайнісінький еліпс. Є. Еліпс я певним чином залію, я вже не буду на цьому акцентувати вашу увагу. Обводка хай буде 10 пунктів. Далі вона робиться всередину і колір обводки хай буде червоний. Є. І тепер дивіться, у мене це два окремі графічні елементи. Бачите? Ну, прямокутник давайте також я заливку не зроблю, але обводку зроблю. Обводку хай буде кольором синім. Є. Ну і аналогічним чином хай вона йде всередину. Є. У мене є два окремі графічні елементи. Тепер я можу один графічний елемент вставити в інший. Зараз у мене ці два графічні елементи перебувають на моєму документі, в моїй публікації. А я можу зробити один графічний елемент вставити в інший. Я виділяю той графічний елемент, який я маю вставити в інший, і роблю редактування, скопірувати. Це все дуже поки що просто. Редактування, скопірувати. Далі я виділяю інший графічний елемент, який має бути контейнером, тобто в який я вставляю мій еліпс, і обираю пункт редактування, вставить в. Що відбулося? Ну, здавалося б, ну, господі, а що мені мішало просто еліпс відбуксирувати сюди? Ні, дивіться, якщо я переміщую зараз верхній прямокутник, то у мене переміщується разом і еліпс. Але саме головне, якщо я класну двічі на прямокутнику, то я зараз активую еліпс. Це щось дуже схоже на те, як ви вставляєте графічне зображення. Тобто у вас зараз два режими. Перший режим це, виходить, змінюєте розмір і місце положення вашого контейнера. Да? Якщо ви клацаєте двічі на цьому контейнері, ви вже змінюєте положення і розташування, і розмір того елемента, який перебуває в цьому контейнері. Зокрема, зображення, коли ви вставляєте, ви теж зображення вставляєте в контейнер. І тоді можете окремо зображення переносити, але воно не виходить, не відображається за межами контейнера. Да? Окремо зображення переносить і окремо контейнер з усім зображенням. Інколи, якщо вам треба скласти там, точніше зробити якусь там таку цікаву фігуру, можна це буде або зробити трансформацію, або вставити одну графічну фігуру в іншу, без проблем. Далі, кілька слів маю сказати ще про ефекти будь-якого графічного зображення. Значить, дивіться, виділив я мій еліпс. І ось дивіться, зверху на панелі тут є ефекти. Наприклад, тінь можна додати, ну і далі там свічення, з цими ефектами поекспериментуєте. Саме цікаве мені, що подобається, це прозорість. От я можу налаштувати прозорість, і дивіться, у мене отаким чином от, верхній еліпс є прозорим. Хоча, якщо прозорість 100%, він перекриває, да? Не видно той другий контейнер. Прозорість міняю і безпосередньо він є прозорим. Зокрема, коли ви працюєте там в публікації про каву, да, ви вставляєте якийсь великий малюнок один. Давайте я його вставлю.
Вставляєте малюнок, файл помістіть. Ну, мені без різниці, я оцей будинок вставлю сюди та і все. Виберу, щоб він отак відображався. Далі виберу режим отображения високе качество, щоб все шикарно було. І далі там були певні прямокутники різної прозорості. Наприклад, я вставляю інструмент прямокутник, роблю заливку і роблю прозорість. Ну, обводки не треба. Дивіться, що в мене відбувається. У мене відбувається зображення з різними по кольору ділянками. Якщо я зараз перегляну відображення мого документа, режим екрана просмотр. Так, ось дивіться, як воно відбудеться. Ось така от штука. Повернусь до звичайного режиму відображення. Режим екрану обичний. Це що стосується ефектів графічних елементів. Поекспериментуйте з цими ефектами. Я нагадую, де вони містяться. Де ось при виділеному графічному елементі от є добавить ефекти. Тінь, так як вона може використовуватися найчастіше, спробуйте її застосувати до певних елементів, там, можливо, щось підналаштувати. Це можете попробувати зробити. Далі, кілька слів хотілося б сказати про напис з фоном. От якщо ви вставляєте звичайний самий напис, от інструмент текст. Так, я вставляю напис, пишу заголовок, наприклад, так. Виділяю, роблю там якимось, там, я не знаю, отаким жирним, bold, да, і вирівнюю посередині. Да, мені бажано, щоб цей заголовок був посередині напису. Ну, ентерами це не діло вирівнювати. А як діло? Дивіться. Звертаю вашу увагу. Зараз я в режимі редагування тексту. Я обираю інструмент виділення. У мене виділяється сам фрейм, сама рамка. І от коли такий фрейм виділився, дивіться, на панелі є параметри такого фрейма, і ось тут у мене є виключка по центру називається. Це вирівнювання по центру. Якщо ви тільки її застосуєте, ваш заголовок йде посередині вашого фрейма. Тобто текст посередині фрейма. Ви фрейм можете зробити певною обводкою, там, без проблем. Так, далі заливку зробити фрейм без питань. Ну і текст у вас буде строго посередині. Можна навіть прозорість зробити. Можна навіть що повернути це все діло правою кнопкою мишки, трансформувати поворот. От, звертаю вашу увагу. І, наприклад, на 25 градусів. Будь ласка, ваш напис повернувся.
Як бачите, все дуже просто. Ви можете не обов'язково заходити через пункт меню трансформації, ви можете брати і повертати цей напис от за куток. Дивіться, я навожу на кут, коли в мене активний інструмент виділення. Навожу на кут, і в мене з'являється отака от стрілочка подвійна з поворотом. Да, без проблем. Можна також збільшувати, зменшувати, от бачите. Шрифт не міняється, а міняється сам фрейм. Спробуйте поекспериментувати і от з такими графічними елементами.